Гравці футбольного клубу «Чернігів» проводять тренування на стадіоні «Юність». Після зимової відпустки футболісти готуються до весняної частини сезону дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три.
Відпустка була дуже довгою. Всі, я, як я, так і команда скучили сильно за футболом. Настрій тільки позитивний, всі раді бачити один одного. Готуємо до чемпіонату.
Склад футбольної команди поки залишається без змін, говорить головний тренер Валерій Чорний. За його словами, зараз у них на перегляді кілька молодих гравців із Прилук.
Вчора провели е, таку двосторонню гру. На перегляді перебувало приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять футболістів. Наразі трьох з них запросили потренуватись з нами, подивитись на них і трошки ретельніше поспостерігати за ними в процесі тренувань.
Частину зборів перед продовженням сезону команда проведе у Чернігові, частину на Київщині, говорить Валерій Чорний.
Десь приблизно всередині березня ми поїдемо в Київську область і там десять днів будемо готуватися і так само проводити спаринги з командами, які будуть в Києві або в Київській області в той момент.
Зараз еф ка «Чернігів» займає найвищий щабель у своїй групі першої ліги. Цю планку і хочуть втримати.
Звичайно, хочемо там залишитися, не хочеться нижче спускатися. Таку ціль будемо перед собою ставити на сезон.
Цьогоріч чемпіонат для чернігівських футболістів має розпочатися восьмого квітня. Гратимуть вдома з командою «Маріуполь».
Настрой у нас завжди бойовий, у нас хороша атмосфера на тренуваннях в колективі. Завдяки хорошій роботі колективу ми, ми зможемо і надалі, я думаю, що досягати успіху і дарувати перемоги нашим глядачам.
Проводити матчі на Чернігів-арені поки неможливо, говорить головний тренер. Стадіон потребує відновлення після обстрілів російськими військами.
По-перше, вже сам газон багато років існує, і ті пошкодження, які були, то потрібно, ну я так вважаю, потрібно замінювати повністю. А коли це відбудеться, поки це дуже важко сказати. По-перше, потрібно виграти війну.
Дивитися матчі вболівальники можуть лише онлайн.
По декілька тисяч людей переглядає наживо трансляції, тому підтримку ми відчуваємо, навіть якщо тут людей немає. Але хочемо, щоб як, якомога скоріше прийшли люди, скандували, вболівали, вимагали, підганяли вперед, то, то звичайно, було б набагато краще.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.